Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Тарасу Чорноволу, як завжди, не сидиться на місці, так і хоче когось принизити та попліткувати на своїй сторінці у соціальній мережі. Так сьогодні він вразив по повній, під гарячу руку потрапила перша леді України Олена Зеленська. У той час, як всі в мережі були зачаровані новим образом жінки-президента, Чорновіл вирішив роздути із її вбрання необґрунтований скандал. Зазначимо, що Олена Зеленська виступила на форумі «Креативна Україна». Окрім влучної та гарної промови, жінку прикрасив надзвичайно елегантний костюм. Останнім часом перша леді рідко обирає світлі аутфіти, віддаючи перевагу темній глибокій палітрі своїх костюмів. Проте на цей раз вона вирішила обіграти тему культури в умовах повномасштабної терористичної війни своїм образом, облаштувавши молочний жакет із темною вишиванкою. Саме ця вишивка і впала в око нашому поціновувачу моди. І що ж він тільки вигадав у своєму пості? Під фото із вбранням Зеленської Чорновіл залишив неоднозначний підпис: «Де зоозахисники? Зеленська вбила бідну тварючку від ка ел о і нашила її трупик уверх лапками на свій піджак». Це ж наскільки у людини поїхав дах, що він жартома звинувачує людину у вбивстві, навіть не розуміючи, яке саме зображення вишито. Насправді на світлому тлі цупкої тканини жакета розміщений рослинний принт, вишитий темними нитками. Можна часто помітити, що Зеленська вдається до використання виразних розкішних брошок у своїх образах, але цього разу місце в районі коміру біля серця зайняла саме вишивка. Та все ж Чорновіл краще знає, що саме там зображено, а гумор у нього найвідбірніший. Більш за все, бідолага про це не знає, до чого прикопатись і як ще насолити Зеленському, тому його жертвою і стала жінка президента. Загалом, це надзвичайно низький вчинок, та для Чорновіла це вже норма. Краще б головний критик країни вже пропустився та почав робити хоч щось путьове для своєї країни. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.